Задали написати текст, не розумію, з чого почати.
То ходімо в музей.
Який зв'язок між музеєм і текстом? Ти жартуєш? Що пов'язує музей і текст, ти дізнаєшся на цьому уроці.
Правда вражає?
Ще й як! Кістяк є твердою основою тіла динозавра. У тексті роль скелета, основи, виконує структура тексту. Структурними елементами є зачин, основна частина і кінцівка. Зачин – вступ, готує до сприйняття того, про що йтиметься в тексті. Основна частина розкриває зміст тексту. Кінцівка підсумовує все сказане. Зверни увагу. Опис – це висловлення про певні ознаки. Залежно від того, про кого або що ти розповідатимеш, це може бути опис предмета, особи, тварини або явища. До опису можна поставити запитання «який», «яка», «яке», «які». Текст опису складається з назви того, що ти хочеш описати – це зачин. Опису головних ознак – це основна частина. Власного враження – це кінцівка. Опис особи – це її словесне зображення. Знайомся, це палеонтолог Петро. Він вивчає викопні організми. Зараз чоловік занурений у роботу. Сидячи на колінах, очищає рештки динозавра. Петро середнього віку, має худорляву статуру. Його допитливі очі карі, ніс із горбинкою, волосся сиве. Учений одягнений у комфортний одяг, зелені штани, легкий коричневий піджак та жовту сорочку. Піджак не застебнутий, рукава засукані по лікті, щоб було зручно рухатися. Голову від сонця захищає капелюх брунатного кольору. У кишені піджака щітки для обмітання та лупа для розглядання дрібних деталей. Схоже, Петро зробив відкриття. Он як задоволено усміхається. Хотів би я стати палеонтологом. Адже ця професія поєднує в собі наукові відкриття та пригоди. Зверни увагу. Описати особу означає представити її та назвати зовнішні ознаки – поставу, будову тіла, риси обличчя, одяг та інше. Текст опису людини складається із зачину, основної частини і кінцівки.
А ось і Петро.
Купив самокат.
Опис предмета – це його словесне зображення. Популярний транспортний засіб. Тренд на електросамокати поширився світом із Каліфорнії. Стильний дизайн надає самокату витонченості, а проста конструкція робить його практичним у використанні. Монолітна рама з алюмінію міцна і легка. Висота рульової стійки регулюється. Кермо з важелями гальм та газу має дисплей. Широка платформа для ніг робить поїздку комфортною. Пружні гумові колеса електросамоката вкриті спеціальними захисними крилами. Електродвигун у вигляді мотора колеса встановлено всередині колісного диска. Компактний та легкий самокат є екологічним транспортним засобом, за допомогою якого можна швидко пересуватися містом. Зверни увагу! Описати предмет означає назвати його ознаки загалом, а також ознаки його частин, наприклад, розмір, форму, колір, зручність. Текст опису предмета складається із зачину, основної частини і кінцівки. Опис явища – це його словесне зображення. Здається, буде дощ. Літній дощ – завжди несподіванка. Уранці небо було чистим, сонячним. Уже опівдні на горизонті почали кублитися димчасті хмари. У повітрі відчувалася нестерпна спека, усе навколо ніби застигло. Поступово хмари, звиваючись та розпливаючись, захопили все небо, нависли низько над землею. Набубнявілі й важкі, з попелястих вони стали фіолетовими. Нарешті хмари пролилися густим дощем. Гігантські краплі глухо вистукували дощову музику. Повітря стало свіжим і прохолодним. Люблю літні дощі. Вони раптові, приємні й теплі. Зверни увагу! Описати явище означає назвати його ознаки – колір, форму, запах, звук. Текст опису явища складається із зачину, основної частини і кінцівки. Опис тварини – це її словесне зображення. Дивися, скільки претендентів на те, щоб стати головним героєм твого опису. Знайомся, це тиранозавр. Назви тварину та представ її, навівши цікавий факт.
Ось що вийшло в Дарини. Тиранозавр – це велетенський динозавр, який жив 60 мільйонів років тому, але досі є одним із найпопулярніших кіногероїв. Назва тварини та цікавий факт про неї – це зачин опису. А тепер опиши динозавра загалом. Ось що вийшло в Олеся.
Цей небезпечний хижак був до 13 метрів завдовжки, 5 метрів заввишки і важив 5 тонн. Проте пересувався зі швидкістю не більше 20 км на годину.
А тепер уважно подивися на цього красеня та заповни таблицю. Перевір. Масивний череп, вузька морда, непохитне, м'язисте, сильне тіло, відносно великі, міцні задні лапи, дуже малі, з двома пальцями передні лапи, довгий важкий хвіст, шкіра товста, луската, бугриста, коричневого забарвлення, шия коротка, м'язиста, очі великі, із жовтими райдужками та чорними зіницями, кинджалоподібні, гострі, довгі зуби. Тепер ти можеш описати частини тіла динозавра. Опис тварини загалом та частин її тіла – це основна частина тексту. Масивний череп ящера врівноважений важким хвостом для балансу під час пересування. Його м'язисте, сильне тіло було вкрите товстою лускатою шкірою коричневого забарвлення. Хижак мав відносно великі задні лапи і дуже малі передні. Очі з жовтими райдужками та чорними зіницями дивилися вороже. Кинджалоподібні зуби мали загрозливий вигляд. Вислови своє ставлення до динозавра. Це кінцівка опису тварини. Ось як Дарина підсумувала свій опис. Тиранозавр приваблює і лякає водночас. Я б дуже хотіла побачити цю викопну тварину наживо. Тепер ти знаєш, що є кістяком тексту та як скласти опис тварини. Запам'ятай, у тексті є зачин, основна частина і кінцівка. Опис – це словесне зображення предмета, особи, тварини або явища. До опису можна поставити запитання «який», «яка», «яке», «які». Текст опису тварини складається з назви тварини, опису її головних ознак та ознак її частин, власного враження або ставлення до тварини. Став уподобайку, стеж за нашим каналом.
Учімо українську разом.